Сьогодні, двадцять першого лютого, уся світова спільнота відзначає Міжнародний день рідної мови. Мова кожного народу неповторна і своя. Наша рідна мова українська. Плекаймо її, зберігаймо, цінуймо і шануймо. Гурток «Водограй» Теплодарського будинку дитячої та юнацької творчості, члени Теплодарського відділення ГЕО «Маліш» щиро вітають усіх з цим величним днем.
Я українську ще з дитинства вчила. Це еліксир для серця і душі. Я нею завжди думала, творила, слова вплітала у свої вірші. Бувало важко вимовить словами все те, що накопичилось в мені. Та рідна мова поруч завжди з нами. Її в державі мусять знати всі.
Українська наша мова гарна, фантастична, життєдайна, кольорова, мелодійна, звична. Материнська рідна мова мудра і мрійлива, найцінніша, найбагатша, щира та красива. Ще з дитинства від колиски українська мова найрідніша, серцю мила, пісня колискова. Ніжна, лагідна і люба мамина розмова. Це нашої України пісня калинова.
Рідна мова — цікава розмова. Ми складаємо гарні вірші, і співати нам хочеться знову українською всім до душі.
Україна має свою мову, теплу, материнську, колискову. Мова рідна нас усіх єднає, до любові й миру закликає.
Українська рідна мова, найгарніша барвінкова, мелодійна солов'їна, мальовнича Україна.